Державна гімназія-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» розпочинає проведення акції «Запали свічку пам'яті» з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв жахливого геноциду українців Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. вісімдесят два роки тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені Голодомором. Ці страшні, нелегкі часи люди пережили катастрофу, яка могла зупинити життя всієї нації. Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей. Лише правда про геноцид українського народу і чиста пам'ять про усіх полеглих здатна звільнити нас від мороку минулого. Довгих двадцять два місяці народ страждав, мучився, вмирав. Моторошно уявити, але навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли настав пік голоду, на Україні щодня вмирало голодною смертю двадцять п'ять тисяч чоловік, щогодини – одна тисяча, щохвилини – сімнадцять осіб. Голод забрав за різними підрахунками від семи до десяти мільйонів людських життів. З них лише у першій частині Національної книги пам'яті вісімсот вісімдесят тисяч точно встановлених імен. Ці жахливі події черніють великою плямою в пам'яті українського народу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Пригадай, Україно, двадцяте століття своє. Дві трійки фатальні, як символ ненависті й горя. Цей рік тридцять третій ще й досі у серці пече, якимсь несказанним і вічно страждаючим болем. Як статись могло? Українська багата земля, котра всю Європу частенько не раз годувала, ні крихітки хліба народу свому не дала, а тільки життя у тисяч мільйонів забрала. Заглибся в минуле, згадай-но Ісусову страту, бо тільки дві трійки в літопис життя він вписав. У рік тридцять третій страждали й понесли ми втрату, і втратили все, що кожен тоді із нас мав. Пам'ять про Голодомор має бути вічною, як реквієм, як пересторога всім сущим на землі. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших предків, які безневинно стали жертвами жорстокого терору.
Боже духовый всякия плоти, смерть поправый, дьявола упразднивый и живот миру Твоему даровавый, сам Господи, упокой души усопших рабов Твоих всех, во время голодомора в земле нашей погибших, вместе светле, вместе злачте, вместе покойне, отнюдь же отбеже болезнь, печали, воздыхание. Всякое согрешение, содеянное ими делом, словом или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог прости, яко несть человека, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един еси кроме греха, и правда Твоя правда вовеки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, всех во время голодомора, умученных и погибших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во блаженном успении вечный покой. Подай, Господи, душам усопших рабов Божих, всех во время голодомора, в земле нашей погибших, Христе Боже наш. И сотворим вечную память, вечная память, вечная память, вечная память.
Зараз наша країна знов переживає складні часи. На долю українського народу випали тяжкі випробування. Ворожі сили, немов хижі птахи, кружляють над територією колись мирних міст і сіл країни. Порушено цілісність кордонів, нависла загроза подальшого існування держави.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя
Але лише готовність стати на захист своєї батьківщини, пожертвувати найціннішим заради неї, є основа підтримання життя кожного громадянина України. Ми віримо в те, що разом здолаємо будь-які труднощі та негаразди. Майбутнє і надія нашої держави за її наступними поколіннями. Кадети, немов білі соколи, завжди будуть на сторожі добробуту та спокою українського народу.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Цей день великий в боротьбі здобутий, гартований морозом, голодом й вогнем. Козацький дух, що був немов забутий, повстав за волю зі щитом й мечем. Бо перемога з тими, хто за правду, хто не боявся холоду і куль, і з тими, хто боровся за свободу, і з тими, хто життям її здобув. Помолим Бога, слава щоб лунала, щоб миру прозвучав щасливий дзвін, щоб Україна гідно заспівала в спільноті рівних свій безсмертний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення нашої держави на власній землі. На цьому акція «Запали свічку пам'яті» з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору завершена.